Вище підніми. Ну все. Мацик, отакий ось самий лучший Мацик, йо. Новий двір, DrovokolRivne. Привіз для вас дрова. Наші дрова. Там, де продають смачне м'ясо, всі, хто тут живе, то точно знають, що таке. О, Мацик. Дрова, ходи, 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 ходи. Ходи. О, такі дрова сухенькі, гарненькі, красиві. Розпалу тут є, який з пічечкою чирк, потім це, але то красиво. Привезли, зможете тут купити за адекватною ціною. Мацик його на Корненській вулиці. Ось такий о магазинчик. Мацику, бачиш, є таке всяке смачнюче, такі м'яса, що хочеш тут є. Просто диви, мацик той самий. Так, ти що, яке все красиве. І тут же будуть вон, береш м'ясо, дрова від DrovokolRivne будуть отут десь лежать, і жариш. А якщо ти відмітиш нас, що жариш на наших дровах, то я тобі безкоштовно сітку дров подарую.